Невдовзі для львівських Карпат розпочнеться дебютний матч на міжнародному турнірі Копа дель Sol, який відбувається цими днями в Іспанії. Першим суперником зелено-білих стане норвезький клуб «Мьольде», що його очолює колишня зірка Манчестер Юнайтед Оле Гуннар Сульшер.
Ну, как футболист, я помню, был очень, так сказать, человек-замена был, выходил и забивал. Нет, с норвежцами ни разу не играл. Но слышал о их футболе, в сборной есть и люди, которые играют, в норвежском играли и играют в футболе.
Ім'я головного тренера норвежців – ось головним чином і вся інформація, якою володіють карпатівці про свого суперника. Наставника зелено-білих більше турбує стан його команди. За словами керманича львів'ян, перед грою проблем зі здоров'ям практично ні у кого нема. З особливим нетерпінням до гри готується іспанський форвард Лукас, який вже встиг знайти з Олегом Кононовим спільну мову.
И в тренировке, чем больше будем мы общаться, независимо от того, на каких языках мы говорим, я думаю, все равно мы футбольный язык один. Норвежский футбол, он, можно сказать, комбинированный. И длинные передачи присутствуют, средние, короткие, поэтому там достаточно квалифицированные футболисты.
Кваліфікованих футболістів вистачає і у львівській команді. Одних лише воротарів троє. Македонець Мартін Богатінов щойно отримав виклик до національної збірної. Тепер сподівається на місце в основі і в сьогоднішній грі.
Yes, I'm ready.
Я повністю готовий до гри.
No, I don't play never with Norwich teams.
Наразі ще ніколи не доводилося виходити на поле в матчах проти норвежців.
If I play tomorrow, this is my first time.
Думаю, що сьогодні на уболівальників чекає дуже цікавий поєдинок. Капітан команди Андрій Тлумак також готовий надійно захищати карпатівські ворота від підопічних відомого у недалекому минулому нападника.
Відомо, що як всі скандинави грають верхом переважно, нав'язують верхову боротьбу, тому треба настроюватися на подачі і боротьбу, все серйозно.
Також не виключено, що тренери Карпат зроблять подарунок Віталію Руденку. Досвідчений кіпер напередодні святкував 30-й день народження. Від команди він отримав святковий торт, а персонально від Михайла Кополовця – традиційне видовжування вух.